Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
На часі новини для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я нагадаю, що по всій Україні триває повітряна тривога вже майже 2 години, тож залишайтеся в укриттях. Ну а кількість жертв нічної російської атаки дронами на Київщину зросла до 4. Рятувальники дістали з-під завалів тіло ще одного загиблого. Всі дорослі. До лікарів звернулося 20 людей. Було влучання в гуртожиток та навчальний корпус професійного ліцею Ржищева. Зруйновано 4-й та 5-й поверхи двох гуртожитків. Під завалами ще можуть залишатися люди. Це була серія ударів. Понад 200 людей евакуйовано. Один із загиблих – водій швидкої, який приїхав сюди на виклик після попереднього удару. На місці працюють понад 100 рятувальників та майже 30 одиниць техніки. Раніше в обласній військадміністрації повідомили, що вночі довкола столиці було знищено 8 дронів «Камікадзе», які атакували Київщину.
О 6:50 наші підрозділи ДСНС ліквідували пожежу на площі 330 квадратних метрів. Зараз на місці залучено 111 рятувальників і 28 одиниць техніки.
Про деталі евакуації з місця російської атаки нам розповіли у Київській облвійськадміністрації. Більшість людей знайшли прихисток у рідних, але тим, хто потребує житло, місто надасть тимчасові оселі.
Проведена евакуація всіх присутніх на території в даному закладі. У багатьох розрядилися телефони, хтось їх забув в місці перебування, тому встановлюється місце знаходження 5 людей і також ведуться пошукові роботи. Впевнений, що в найближчі години будуть фіналізовані роботи, і також ми отримаємо більш глибшу і повну інформацію.
На нічні ворожі атаки відреагував президент Володимир Зеленський. Зазначив, понад 20 іранських дронів, а ще ракети та численні обстріли. І це за одну ніч російського терору проти України. Щоразу, коли хтось намагається почути в Москві про мир, там віддають накази про такі злочинні удари, зазначив глава держави. Реально наближає мир, переконаний Зеленський, успіх українського війська на землі, у небі та в морі. Так президент відповів на заяву Путіна, що той не проти взяти за основу так званий мирний план Китаю щодо України. Ну і за даними Генерального штабу Збройних сил України, цієї ночі Росія випустила по Україні 21 дрон «Камікадзе». 16 з них, цих дронів, збила наша система протиповітряної оборони. Наша ППО працювала на Київщині, Хмельниччині, Житомирщині. У Житомирській області було збито 3 безпілотника, але пошкоджено об'єкт інфраструктури. Понад 4 години тривога лунала в північних, центральних областях, на сході та заході країни.
Як відомо, ворог атакує дронами камікадзе переважно вночі, коли немає візуальної прив'язки до цілі. Це ускладнює роботу мобільних вогневих груп, які озброєні і ПЗРК, і крупнокаліберними кулеметами чи зенітними гарматами. Авіація теж працює по шахедах. Тому відсоток знищення, як і був раніше, так 75-80% залишається.
Сполучені Штати оголосили про нові санкції, про запровадження нових санкцій щодо Ірану через виробництво дронів. Обмеження наклали проти 4 компаній і 3 осіб в Ірані й Туреччині через виробництво шахедів, якими Росія бомбить цивільних в Україні. Рішення ухвалили в американському міністерстві фінансів. Там наголошують, що Сполучені Штати продовжуватимуть викривати іноземні закупівельні мережі, які підтримують військово-промисловий комплекс Ірану. Напередодні іранський диктатор Алі Хаменеї продовжив брехню і заявив, що Іран не задіяний у війні в Україні. Напередодні ввечері ворог завдав ракетного удару по Одесі із застосуванням авіації. Винищувачі Су-35 випустили з моря щонайменше 3 керовані ракети Х-59. Дві з них збило наше ППО. Одна з ракет влучила у триповерхову будівлю Свято-Іверського чоловічого монастиря Української православної церкви Московського патріархату. 4 людей поранено, одного з чоловіків госпіталізували. У момент удару в чернечому гуртожитку було 10 людей. Жоден не відреагував на сигнал повітряної тривоги.
В цьому корпусі мешкали люди похилого віку в основному. Для них це проблема. Вийти, швидко спуститися в приміщення, яке пристосоване до цього.
Внаслідок ракетного удару почалася пожежа. Знищено майже 200 квадратних метрів покрівлі. Наразі масштаби пошкоджень ще встановлюють. В оперативному командуванні «Південь» кажуть, росіяни вишукують нові способи впливу на українців. Втім, застосовують старі методи, б'ють по цивільних об'єктах.
Цього разу знов намагалися помститися так звано за бавовну у Джанкої. Ракетний удар з використанням ракет Х-59 – це, як правило, удар по якихось будівлях. В даному випадку вдарили по самих собі.
Четверо вбитих та щонайменше п'ятеро поранених цивільних. Такі наслідки дій окупантів на Донеччині за минулу добу. За даними облвійськадміністрації, двоє мирних мешканців загинуло внаслідок атаки росіян на місто Часів Яр. Ще одна людина тут дістала поранення. Крім того, один загиблий у Бахмуті і ще один у Красногорівці. Тим часом у Костянтинівській громаді, яка постійно перебуває під ворожим вогнем, пошкоджено щонайменше 3 житлові будинки.
Бійці 24-ї бригади імені короля Данила нині тримають свою ділянку під Горлівкою на Донеччині. Вони прикривають шлях на Костянтинівку і Торецьк, а також підтримують з флангу оборонців Бахмута. Кожен із них чітко знає, за кого і за що воює. У багатьох за плечима тяжкі бої на Луганщині, Херсонщині, а також під Соледаром та Бахмутом. Про мотивацію та будні королівських піхотинців Олег Корнієнко.
Під час ООС і АТО зйомки в окопах – це була звичайна буденність, але після повномасштабного вторгнення іноді потрапити сюди до піхоти в окопи майже нереально, бо тут постійно точаться бої. Ці позиції росіяни атакують уже 9 років. Та ані під час окопної війни, ані під час повномасштабної посунути наші війська хоч на метр не вдається. Тепер же тут оборону тримають бійці 24-ї бригади короля Данила своїми спинами, а часом і життям піхотинці прикривають шлях на Торецьк та Костянтинівку.
Або хаотично ведуть стрільбу стрілецької зброї, або вже більш-менш прицільно. Часом над головами літає таке.
Над головами літають ворожі коптери не лише для розвідки, але й скидають з них вибухівки. Та бійці зізнаються, в порівнянні з Бахмутом у них тут спокійніше. У відкриту атаку ворог йти боїться, лише періодично накриває їх артилерією, а меншим калібром відшуковує вогневі позиції.
Ми на таку ерунду не ведемося, ми вже почекаємо, коли вже буде щось серйозніше.
Для вгамування ворога у хлопців тут все під рукою. І кулемет, і гранатомет, і якщо треба, росіяни отримують гранату, жартує Апостол. За його плечима звільнення Херсонщини, оборона Соледару та Бахмуту. Сидіти вдома і спостерігати, як агресор розриває країну і забирає майбутнє у дітей, чоловік не зміг.
Ну, щоб в них було оцих дітей таких маленьких, бо в мене вже діти дорослі. Ну, от щоб в них було все добре, щоб не знали війни, щоб щасливо жили, без всяких прильотів ракет.
Та я вам скажу, немає часу перепочивати, тому що вони ж лізуть, як таргани. Розумієте? Вони їх під Курдюмівкою, вони лежали пачками, але вони лізли, вони через трупи лізли там.
Він розмовляє з нами, але паралельно тримає під прицілом ворожі позиції. Кулемет Калашникова вже заряджений, але вдарить у відповідь, якщо буде масована атака.
Відпрацювали в крайньому разі, коли автомати нам не допомагають. І міняємо позицію, нову позицію, щоб ворог не вирахував.
Нині боєць Чуб тут, в донецьких окопах, відстрілюється одразу за двох – за себе і за власного сина-студента. А ще мститься за полеглого племінника й побратимів. Хоча чоловік зізнається, хотів би звільняти сусідню область – Запорізьку, бо в окупованому Бердянську залишилися його рідні.
Я хвилююся, у мене там два брати молодші, якби хвилююся, щоб їх не вдягли у форму і не пустили на нас. За маму, за тата хвилююсь, звичайно, Дядьків, діток за всіх. Але що, мушу воювати. У мене дорога одна – звільняти їх.
Та на перепочинок у оборонців південних рубежів Бахмуту часу небагато, лише коли працює наша артилерія. Тоді ж захисники можуть і перекусити, і власний побут облаштувати.
Бачите, ми зробили макарони по-флотськи, собі таку обід зробили, перекусити, як то кажеться, знаряду.
Ага. Це ось макарони по-флотськи, ананас, сало. Да?
Так. У нас все є.
Щоправда, хлопці зізнаються, на швидкоруч обладнаний комфорт, звичайно, не замінить домашнього затишку. Та на фронтові умови не скаржаться. Кажуть, вони готові не лише тримати оборону, але й наступати на ворога, аби назавжди вишвернути російську нечисть з української землі.
Мені одне обідно, що через того Путіна, можна сказати, що діти від себе відривають цукерки і дають нам сюди на передову. Мені то обідно, щоб дитина з'їла ту цукерку, а вони нам віддають сюди. Мені тобі меж серце аж душу гріє.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Пентагон підтвердив, що передасть Україні більш старіші моделі танків «Абрамс». На думку Вашингтона, це пришвидшить саму передачу цих танків і пришвидшить сам процес навчання на них українських військових. Нагадаю, спочатку Сполучені Штати планували відправити Україні 31 новий «Абрамс», але їхнє виробництво і доставка могли тривати рік або два. Також в американському міністерстві оборони наголосили, що нададуть Україні сучасну бронетехніку і системи озброєння, які дуже схожі за можливостями з танком М1А2 «Абрамс», зокрема великокаліберні кулемети. У своїх випусках «Факти» багато розповідають про наших захисників, наших воїнів на передовій, про роботу рятувальників, медиків, енергетиків і волонтерів. Чимало наших сюжетів присвячені також аграріям, підприємцям та усім українцям, які кожен на своєму місці працюють для нашої спільної перемоги. Але цей перелік професій не повний без оборонного комплексу. Усі держпідприємства цієї галузі об'єднані в одному концерні «Укроборонпром». Про те, як забезпечується наша армія озброєнням і військовою технікою. Далі.
А може, ми його поставимо?
Речниця державного концерну «Укроборонпром» Наталія Сад перед брифінгом акуратно поправляє новий 125-мм танковий снаряд. Нині його виробляють за кордоном спільно з країною НАТО, але в концерні сподіваються, що після війни такі снаряди виготовлятимуть вже в Україні.
Його безпечніше виробляти за межами країни, не наражаючи на небезпеку наших людей, чиє життя і здоров'я є найвищою цінністю. Ну і відповідно зменшити ризики ракетних прильотів по оборонним підприємствам, яких на сьогодні вже понад 150.
Подібні презентації та прес-конференції з новинами українського оборонного комплексу Наталія проводить вже третій рік.
Державному концерну «Укроборонпром», до складу якого входять понад сотня оборонних підприємств, Вдалося налагодити вже цілу лінійку боєприпасів.
Маючи чималий досвід роботи в Інституті євроатлантичного співробітництва, системі «Прозоро», на митниці і навіть головредом радіостанції, вона долучилася до команди «Укроборонпрому» 2020-го. До Великої війни розповідала про здобутки концерну. Інформація про виробництво і ремонт техніки і озброєння не були засекречені. Нині все інакше.
Мені легше сказати, чого не можна говорити, ніж те, що я можу сказати.
У такій ситуації необхідно щодня балансувати і вивіряти кожне слово.
Щоб не нашкодити передусім, але з іншого боку поінформувати і заспокоїти, що український оборонно-промисловий комплекс працює на забезпечення потреб Збройних сил України і інших сил безпеки і оборони. Ось це моя ключова задача.
Цієї відповідальної роботи Наталії виявилося недостатньо для максимальної віддачі в час війни. Пішла вчитися на артилериста до Національного університету оборони України. Тепер щотижня проходить теорію і практику.
Пані Наташа, доброго дня.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Як у вас справи?
Все добре, готуємось.
Як настрій?
Чудово.
Я пропоную вам МАП. Тренуйтесь, розвивайтесь і навчайтесь.
Дякую, дякую.
Да, до побачення.
Фізико-математичні знання і здібності допоможуть Наталі опанувати артилерію.
Зуміти стати до лав Збройних сил вже навченим, з певним набором знань і вмінь, це мій громадянський обов'язок. Якщо мені знадобиться вже завтра піти, я буду готова. І якщо мені доведеться керувати взводом, я буду готова з честю і з гідністю ці обов'язки виконувати.
За рік повномасштабної війни концерн виробив, відремонтував і модернізував у восьмеро більше техніки і озброєння, ніж 2021-го. Особлива гордість наших зброярів – ракетний комплекс «Нептун», який відправив на дно флагман російського Чорноморського флота «Москву».
Війна в Україні – це свого роду вітрина українського зброяра. Бо ми під час цієї російсько-української війни вперше на увесь світ заявили, що нам теж є чим пишатися.
Підприємства концерну працюють 24/7, забезпечуючи наші сили оборони усім необхідним.
Ми робимо все можливе для того, щоб ця перемога була якомога скорше, якомога радісніше для всієї країни, тому що Укроборонпром і підприємства, і люди, які там працюють, точно про перемогу.
Василь Саф'янюк, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.
І що, 2 години повітряної тривоги минули. Зараз спостерігається відбій тривоги по всій Україні. І на цій позитивній ноті я передаю слово моїй колезі Яні Брензей.